Карел Чапек. Оповідання з однієї кишені. Пригода доктора Мейзліка. Слухайте, пане Дастиху, сказав замислено поліційний службовець доктор Мейзлік старому фокусникові. Я прийшов до вас, власне, на пораду. Я ось маю тут одну справу, з якою не можу впоратися. А ну ж ну, сказав пан Дастих. Кого то справа стосується? Мене, зітхнув доктор Мейзлік. Що більше про неї думаю, то менше розумію. Слухайте, від цього можна збожеволіти. Що ж вам хто зробив? Питався заспокійливо пан Дастих. Ніхто, скрикнув доктор Мейзлік. Саме це є найгірше. Я сам учинив щось таке, чого не розумію. Може, це не так уже й погано, втішав його старий Дастих. То що ж ви вкоїли, молодий чоловіче? Я впіймав зламувача каси, відповів доктор Мейзлік похмуро. І це все? Це все. І той зламувач, мабуть, не був справжній, допомагав йому пан Дастик. Ні, таки був, бо зізнався. Пограбував касу в єврейськім добродійнім товаристві, знаєте. Це був якийсь Розановський чи Розенбаум зі Львова, бурчав доктор Мейзлік. У нього знайшли ломи і все інше. І що ж би ви хотіли б знати? Промасував його старий Дастик. Я хотів би знати, сказав поліційний службовець глибокодумно, як я його впіймав. Чекайте, я розповім вам усе докладно. Місяць тому, це було третього березня, я аж до півночі був на службі. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, що тоді вже третій день падав дощ. Так ось, я собі заскочив на хвилинку до кав'ярні, а потім хотів йти додому, на Виноградар. Але натомість пішов у протилежному напрямку до Замощеної вулиці. Скажіть мені, чи ви не знаєте, чому я пішов саме в той бік? Мабуть, просто так, випадково, припустив пан Дастик. Слухайте, в таку погоду людина з нічев'я не вештається вулицями. Я хотів би знати, якого там біса мені було треба. Як ви гадаєте, то не могло бути яке-небудь прочуття. Знаєте, щось на зразок телепатії. Ага, мовив пан Дастик, це цілком можливе. От бачите, казав доктор Мейзлік стурбовано, тут щось є. Але могло бути також якась підсвідома спонука, щоб я подивився, що діється біля трьох панів. Це таки йшло на замощеній вулиці, пригадав собі пан Дастик. От-от, там ночують зламувачі каси кишенькові злодії, з Пешта або з Галичини, коли приїздять до Праги на працю. Ми уважно стежимо за тим шинком. Як ви гадаєте, чи не за усталеною поліційною звичкою я пішов глянути туди одним оком? Це може бути, виважував слова пан Дастик, такі речі людина часом робить на самохідь. А надто як має якесь почуття обов'язку, тут нема нічого дивного. Так ось, іду я на замощену вулицю, провадив доктор Мейзлік, дивлюся мимохідь на список нічліжан у трьох панях. І йду далі. У кінці замощеної вулиці зупиняюся і рушаю знову назад. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, чому я йшов назад? Звичка, припустив пан Дастик, звичка патрулювати. Могло бути й таке, згодився поліційний службовець, але я звільнився від служби і йшов додому. Либонь, то було прочуття. Таке буває, визнавав пан Дастик, але в такому почутті нема нічого загадкового. Відомо ж бо, людина має якісь вищі здібності. Господи Боже, ревонув доктор Мейзлі, так це була звичка чи якісь вищі здібності? Саме це я й хотів би знати. Ну, то скажіть, тюпкаю я собі отак, коли це проти мене йде якийсь чоловік. Біс його бери, хіба не може хтось там іти о першій годині ночі замощеною вулицею? В цьому нічого нема підозрілого. Я сам ні про що навіть не подумав. А однак призупинився під найближчим ліхтарем і почав запалювати сигарету. Знаєте, це ми робимо, коли хочемо вночі на кого-небудь добре роздивитися. Як по-вашому, це був випадок, чи звичка, чи, ну, чи якийсь підсвідомий поштовх?
Не знаю, сказав пан Дастик. Я також ні, злісно крикнув доктор Мейзлік. Кат з ним. Отож я собі запалюю сигарету під ліхтарем, а той чоловік іде попри мене. Пан, я навіть в обличчя йому не заглянув, лиш так собі, очима по землі нишпорю. Коли ж той хлопчина пройшов, щось мені в ньому не сподобалось. Клихо, сказав я собі, тут щось не до ладу. Але що, власне, я ж бо того вась пана навіть не зауважив. Так от, я стою, я на дощі під ліхтарем і роздумую. І раптом мені цвінуло. Чоботи! Той чоловік мав щось чудне на чоботах. І тоді я з доброго дива й кажу собі вголос. Попіл. Який попіл? Спитав пан Дастих. Звичайний попіл. Під ту хвилину я пригадав, що в того чоловіка на чоботях між верхом і підметками був попіл. А чому йому не мати на чоботях попелу? Спитав пан Дастих. Певна річ, скрикнув доктор Мейзлік. Але, пане, в ту мить я бачив, так, бачив, розпанахану вогнетривку шафу, з якої сиплеться на підлогу попіл. Знаєте, той попіл, що лишається між крицевими платками. І я бачив, як ті чоботи вступають у той попіл. Так це була інтуїція, вирішив пан Достик. Геніальна, але випадкова інтуїція. Дурниці, сказав доктор Мейзлік. Чоловіче, коли б не було дощу, я б того попелу навіть не помітив. Але коли падає дощ, у людей зазвичай чоботи не в попелі, розумієте? Значить, то був емпіричний висновок, упевнено правив пан Дастик. То була чудова гадка, підказана досвідом. Що ж було далі? Ну, а потім я пішов за тим хлопчиною. Видана річ, він звернув до трьох пані. Далі я викликав телефоном двох тайняків. Ми влаштували там облаву і знайшли пана Розенбаума з тим попелом, ломами і дванадцятьма тисячами з каси єврейського добродійного товариства. Така нехитра штука. То, знаєте, в газетах писали, що з того разу наша поліція виявила неабияку готовність. Яка дурниця. Даруйте, але коли б я випадково не потрапив на замощену вулицю і випадково не подивився тому гаунерові на чоботи. Отож, провадив доктор Мейзлік пригнічено, чи то був тільки випадок, ось у чим річ.
Це, зрештою, неважливо, заперечив пан Дастик. Молодий чоловіче, то був успіх, за який ви можете себе вітати. Вітати? Вибухнув доктор Мейзлік. Пане, як же я маю вітати себе, коли не знаю за що? За казкову детективну провидючність, чи за механічні поліцейські навички, чи за щасливу нагоду, чи за якусь інтуїцію й телепатію? Зважте, то була моя перша чи маленька справа, за щось людина та повинна вхопитися. А скажімо, завтра мені дають якесь убивство, пане Дастику, і що я робитиму? Бігатиму вулицями, дивитись, проникати людям в чоботи? Чи покладатимусь на нюх і чекатиму, що якесь почуття або внутрішній голос приведуть мене просто до убійника? Ось бачите, то такий випадок. Вся поліція каже, тепер у того Мейзліка добрий нюх. З того молодика в окулярах щось вийде. Це детективний талант. Отака відчайдушна ситуація. Якусь методу людина та повинна мати. До своєї першої справи я вірив у всілякі там екзактні методи. Знаєте, спостереження, досвід, систематичне обслідування і, ну, і інші дурниці. Проте, коли я тепер обмірковую ту справу, то бачу, що... Слухайте, видихнув він з полегкістю, я гадаю, що то була тільки щаслива нагода. Виходить так, мудро сказав Дастик, але в цьому було також чимало доброї спостережливості й тої ж таки логіки і механічної рутини, сказав легковажно молодий службовець. І інтуїції, і також певного дару прочуття й інстинкту. Господи Боже, це так вам уявляється, бідкався доктор Мейзлік. Пане Дастику, як тільки я сьогодні щось робитиму. Пане докторе Мейзліку, до телефону, гукнув пан начальник. Кличе поліційна президія. Ось воно, пробурмотів доктор Мейзлік скрушно. А коли повернувся від телефону, був блідий і нервовий. Гаразд, пане начальнику, крикнув роздратовано. Сталося. Знайшли якогось чужинця, вбитого в готелі. Чорт! І відійшов. Здавалося, що цей енергійний молодик хвилюється. На тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.